У нас у начальника висів масляний портрет Тараса Григоровича. Він каже: "Сідай отут напротив портрета". От. Ну, тоді в мене трохи зачіска була з чубом, а потім чуб зник, і я став зовсім похожий на Тараса Григоровича. Це просто, я вважаю, що дар Божий чи, ну, судьба така, що схожий, так схожий. І що впізнавали мене після конкурсу українського, і в тролейбусі навіть білета не брали, і в поїзді впізнавали. Приємно, що люди знають, цінують Тараса Григоровича. А мені не набридло, ну і особливо нема чим і пишатися. Це генезис. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убозій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде, гола та й гола. Регулярно їздив на Седнівську осінь. Останній раз оце в музеї Тараса Григоровича була зустріч земляцтва, Чернігівське земляцтво під його патронатом, а потім презентував друге видання Тараса Григоровича, «Другий Кобзар». Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Тут же шлях пролягав, як то кажуть, шлях життя. І саме страшне було, от, на жаль, число не пам'ятаю яке. Люди йшли пішки, і тут накрило, якраз ось по нашій вулиці. Так ми після цього, як вилізли з підвалу, п'ять трупів по вулиці було.